У сучасному світі релятивізм – це вже не просто думка, це нова релігія, яка поклоняється своєму «я», заперечує абсолютну істину, зводить мораль лише до почуттів і замінює істину суб'єктивністю, досвідом, емоціями. Але за це люди платять велику ціну. Перше – емоційна нестабільність. Коли немає істини, немає точки опори. Люди втрачають відчуття реальності, бо не знають, що справді добре, а що є зло. І це веде до тривожності, постійної невпевненості, страху бути неправильним. Це веде до вигорання в пошуках себе, і це створює кризу ідентичності. Наступна ціна, яку платять люди за це, це моральна дезорієнтація. Мораль – це особиста справа. Але тоді чому вбивство – це погано? Чому зрада – це гріх? І вам боляче? Хто взагалі вирішує, що правильно? Коли немає абсолюту, все стає дозволеним, і суспільство втрачає моральний компас. Наступна – культура скасування та страх. Релятивізм обіцяє свободу, але дає нову форму рабства. Коли кожен боїться сказати щось не те. Чому? Бо істина більше не визначається Богом, а емоціями натовпу. І насправді це не свобода, це соціальний терор. І все це веде до духовної порожнечі. Насправді людина створена для істини. І коли вона не знає, хто вона, куди вона йде, для чого вона тут, виникає глибока порожнеча, депресія і втрата сенсу. Ось чому так багато сьогодні психологічних розладів, пошука себе в штучних ідентичностях. Насправді релятивізм ломає душу, бо позбавляє її істини. Яке рішення? Не ідеологія, а особа. Світ не потребує ще однієї думки. Світ потребує істини, яка не міняється, яка вічна. І ім'я їй Ісус.